Доброго дня! Сьогодні ми з вами проговоримо про мистецькі спогади про літо. На уроках малювання всі ми любимо малювати і у витворах мистецтва щиру дійсність помічати. Світ чудовий, кольоровий на папері зображаєм і малюнками своїми геть усіх навкруг вражаєм. Давайте згадаємо, за допомогою чого художники-живописці передають настрій своєї картини. Звісно ж, за допомогою кольорів. А які кольори основні? Червоний, жовтий та синій. У результаті змішування основних кольорів утворюються похідні кольори – зелений, оранжевий та фіолетовий. Давайте перевіримо, чи дійсно то так. Візьміть пензлики і виконайте вправу зі змішування кольорів. Спочатку змішайте жовтий та синій і скажіть, який колір у вас утворився. Так, це зелений колір. Тепер треба змішати нам червоний та жовтий. Який колір ви отримали? Звісно ж, отримали оранжевий колір. Тепер змішаємо синій та червоний і подивимось, який же колір утвориться у нас тепер. Фіолетовий. Сьогодні з нами своїми неперевершеними кольорами хочуть привітатися картини. Розгляньте їх. Щоб дізнатися, до якого жанру належать картини, ви маєте розгадати загадку. Прочитайте її самостійно. Здогадалися, що це? Звісно ж, це пейзаж. Пейзаж – це зображування краєвидів в образотворчому мистецтві.
Існують різні види пейзажів. Один художник малює море, а іншому до вподоби зображувати могутні гори. Від того, що малюють художники, залежить, до якого виду пейзажу відноситься ця картина. Пейзаж поділяють на морський, сільський, гірський та міський. Художник Іван Айвазовський малював морські пейзажі, Йосип Бокшай – гірський. Сільський пейзаж був близький Сергію Васильківському, а міський пейзаж полюбляє зображати художник Віктор Жмак. Подивіться ще раз на картини і дайте відповіді на запитання. Які кольори переважають – похмурі чи яскраві? Як ви думаєте, яку пору року зображено на них? Звісно ж, що це літо. Яке почуття у вас викликає ця пора року? А якщо я вам скажу слово «літо», які асоціації у вас викликає це слово? Звісно ж, що літо – це канікули насамперед, метелики, веселка, море, пляж, квіти, сонце та ще багато іншого. На основі своїх літніх вражень сьогодні ми створимо пейзаж «Метелики в лузі». Використаємо для цього акварельні фарби і воскові олівці. На аркуші паперу намалюйте трьох метеликів. Так, щоб вони красиво і гармонійно заповнили аркуш та не дуже наближалися до його краю. У центрі розташуйте великого метелика, а по краям менших.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб небо відлетіти.
Обведіть метеликів восковими олівцями світлих кольорів.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти.
Проведіть олівцями вертикальні лінії трави.
Засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні.
Обережно пензликом намочіть весь свій аркуш.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює.
Великим пензлем сміливо розфарбуйте фон навколо метеликів, використовуючи різні кольори та їх відтінки.
Він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається Літо у прозоре віконце.
Розфарбуйте малим пензлем метелики яскравими кольорами.
Він до неба злітає, радість суму в серці немає, поміж хмарок танцює він до неба злітає.
Ось наш пейзаж і готовий. До нових зустрічей, любі діти!